Слава Богу, дорога церква, дуже приємно сьогодні тут бути у вас, серед дітей Божих. Ну і хочу також прославити Бога, так як Він прославився в моєму житті. Десять років я була на візку і десять років невиліковної хвороби, де лікарі поставили діагноз, ну що ти хочеш в нас, ти помреш, в тебе така хвороба. І тринадцять років вже, слава Богу, на ногах, і тринадцять років служіння в Бога, і тринадцять років життя по вірі. Дуже вдячна Богу за те, що Він мене знайшов в свій час, що Він мене підвів з того візка. Знаєте, життя без Бога – це так, як ти йдеш по колу, ходиш, ходиш, несеш ті клопоти, своїми силами щось намагаєшся вирішити, але ті питання, вони не вирішуються, вони назбируються, і один прекрасний час тебе не хватає сили, ти ламаєшся, і все, інвалідний візок. Так в мене сталося. Всі проблеми, які в мене були, вони, знаєте, так назбиралися, назбиралися, чоловік алкозалежний, ем, діти, сім'я, робота, ну все тягнула на собі як віл. І в один прекрасний день людських сил не стало. Я опам'яталася в реанімації, мені говорять, що п'ятниця, я пам'ятаю тільки вівторок, три дні десь була. Ну, і знаєте, коли я то почула, що це п'ятниця, дуже страх сильний на мене найшов, бо я розуміла реально, де я була, і що це Бог мене вивів звідти, бо я би була точно в пеклі, точно, то я знала стопроцентно. І я просто написала лівою рукою, я була греко-католичка, щоб мені священника дали, бо в мене дуже страх, на, ну, бо, ну, це, це пекло, це все вже. Ну, це якесь таке розуміння було дуже чітке. Ноги, руки не рухалися, говорити не могла, але розум чітко працював. Прийшов до нас, знаєте, коли Бог промовляє, він промовляє через кого будь. Прийшов священник католицький, старенький такий, прийшов, погладив мене по голові і каже, кайся. Я на нього дивлюся, як каятися, як я не говорю. Кайся, Бог тебе чує. А він так говорить зі мною, кайся, Бог тебе чує. І ти каже, він тебе чує. Він тебе чує, він тебе помилував, він тебе любить, кайся. Ну, я як там в думках заспокоїлася, вже перестала плакати, почала роздумувати. Він мені зробив, зробив єлі помазання і пішов. І я каюся, каюся, <laughs> в думках каюся, що зробила, і все думка, ну а я що гірша від інших? А що я такого зробила? І це так мені <laughs> дьявол підкидає. Ну я далі каюся, там, ну, згадую, що я зробила, що я не так робила. І знаєте, така прийшла думка, що я просто жила без Бога. Я жила без Бога, і тому так сталося. Коли така думка прийшла, я кажу, то Боже, прости мене. Оте все, що я пам'ятаю, як я покаялася. І пішов процес виздоровлення. Тоді, що я почала говорити і почала їсти. Це десь приблизно два тижні я не їла і не говорила. Ну і коли я вже ожила, думаю, все, Вже забула, що каялася, вже побіжу далі, встану і побіжу, і буду далі собі жити і, і, і тішитися життям. Але воно не так сталося. Я пролежала чотири місяці в лікарні, і прийшла лікарка і сказала, що завтра прийде комісія, і тобі дають першу групу. Ну, для мене це був страшний шок. Я так кричала, <laughs> що всі ну, ну, порозбігалися всі. Ну, бо я це розуміла, це приговор. Це приговор, це візок. Два роки я обіжалася на всіх, в мене була депресія страшна. Чому так, знаєте, вияснення. Ну, тепер я розумію, що це не треба було питати Бога, чому так, треба було питати себе, чому так сталося. Треба було заглядати в своє серце, а не в серце всіх. І всі мені були винуваті. Я не знаю, як ті рідні зі мною <laughs> витримали, але якось витримали, Бог їм дав сили. І так я прожила ще, знаєте, реанімація, дім, дім, реанімація. Таке в мене було життя. І десь приблизно шість років, ні, сім, може так, я була, бо я сама родом з Бучача, а живу в Козові. І коли мене забрала мама додому, там, бо син був, син був в тому, в армії, чоловік тоді вже помер, він ем, пішов купатися так від тої горілки і загинув. От, то ми лишилися, ну, діти вже навчалися, дорослі, то фактично взяв на себе цей тягар, це менший син. Йому було тоді чотирнадцять років, коли я захворіла, і він так, можна сказати, в основному на собі то все виніс. Коли я була в лікарні в Бучачі останній раз там, і лікар мені сказав так прямо, каже, ну що ти хочеш, в тебе така хвороба, ти помреш, ми тобі допомогти не можемо. І мене так, знаєте, як осінило, а що я тут роблю тоді? Чого я їжджу до тої лікарні, чого мене возять? Значить, вихід. А я кажу, не може бути, щоб виходу не було. Такого не може бути, кажу, Бога. Ні, кажу, не, є вихід. І знаєте, я вернулася додому і сиджу і так знов цей приступ, знов я не можу їсти, знов не можу ковтати, знов мене там скрутило. І я так дивлю, і, ну мене не піду нікуди в лікарню, все, кажу, я там вже була, сказали, що там нема що робити. І я звернулася до Бога, просто поговорила з ним. Поговорила з ним, і він мене почув. Він мене почув, бо він мене завжди чув, тільки я його не чула. І він мене простив, і, знаєте, так стало легко, спокійно, і десь воно то все трошки відсунулося, ті всі фізичні болі і всі негаразди, і прийшов мир Божий в серце. І я попросила його, кажу, Господи, пошли мені своїх людей від Тебе, щоб я знала точно, що то від Тебе, і щоб я могла, ну, рухатися далі. І просто <laughs> через до тижня часу прийшла до мене моя подружка зі школи, якої я двадцять п'ять років не бачилася. Я теж була в Бучачі, там, де ми жили раніше, вона знала, що я там є, вона приїхала до мене. Я кажу, я тобі маю важливе щось сказати. Я кажу, я тобі маю сказати, що Бог живий, Він тебе любить.
Ти покайся і будь його дитиною. Він каже, ти знаєш, я на тебе чекала. <laughs> Каже, я чекала, бо я просила Бога, щоб прийшли, щоб привіз мені дітей, привів мені дітей, Боже. Вона каже, дуже боялася до тебе йти, бо коли ми дружили, то я була лідер, а вона слухала те, що я казала. А тепер їй прийшлося тут сказати, щоб я її послухала. Але ну, так Бог зробив, бо я їй повірила, тому що, може, не кожній людині я повірила, але я їй довіряла. Тоді вона мене познайомила, у нас такий був брат Будковський Степан, він вже відійшов в вічність, він це був перший мій духовний наставник. Вона дала телефон, ми помінялися з ним і почали з ним зізвонюватися. Ну, по голосу я собі думаю, такий сильний брат, так він наставляє духовно і все, такий лагідний, такий, якась така сила від нього йде. Він каже, давай вивчати Біблію з тобою. Ну, а з Біблією це був теж цирк, бо думаю, буду читати. Починаю з Старого Завіту, читаю, читаю, дійшла до тих воїн. Ну, що там читати, не знаю. Там нема. Починаю читати з середини, відкриваю родовід Ісуса. Читаю, та, та що то таке? Ну, все з кінця почну. Об'явлення. О, а там взагалі якийсь кошмар. Та я не буду то читати і знати, і спокійно спати. І так я починала читати Біблію. Але ми з ним помаленьку пройшли. І коли ми почали з ним читати, ми, він почав пояснювати з питаннями, спілкувалися, обговорювали, такий у нас діалог був. Ну і я, як Дух Святий, так коснувся серця, що я почала розуміти. Коли ми вже до кінця дійшли Новий Завіт, то я вже сказала, алілуя, Бог живий, <laughs> слава Богу. І це, і, і слава Богу. І тоді він мене запросив на зустріч з людьми з інвалідністю. Там я познайомилася зі Світланою, нашою благословенною <laughs> Жидик. Я як приїхала, як я його побачила, думаю, Боже, та він ще гірше від мене виглядає. Він взагалі, в нього міопатія, він не може ні руки підняти. Сидить і улибається, тішиться. Я кажу, чого ти тішишся? <laughs> Каже, та ти ще гірше, ніж я. Він каже, бо я маю в серці Ісуса. О, кажу, то я теж так хочу. <laughs> Кажу, давай будемо двоє тішитися. Ну, одним словом, запросив мене в табір, то церква Ісуса Христа робила в табір для людей з інвалідністю. Мене перший раз приїхали, забрали. Діти кажуть, мамо, куди ти їдеш? Я кажу, я не знаю, в табір їду, <laughs> мене забирають. А мої родичі, брати підняли, де ви її відпустили саму, куди вона поїхала? Знаєте, такий кіпіш, бо то ж нікуди сама я не могла їздити. Але слава Богу, я приїхала, я подивилася на тих братів і сестер, як вони служать. І ви знаєте, я захотіла в такій церкві бути, де є любов, де є розуміння, де там нема вигоди, де тебе не використовують, де тобі служать, так, знаєте, щиро, відкрито хочуть тобі допомогти, як ті волонтери нас там возили, носили. Ну, це ну, дуже, власне, діла торкнулися серця. <laughs> То, що вони говорили, то само собою, але оце, як вони себе повели, то ну, воно дуже торкнулося серця. Ну, я там покаялася і Хрещення не буду приймати, бо для чого? <laughs> Обманює сатана. Не буду приймати, бо я вже, ну нащо, мені вже добре, до мене приїжджають, возять на служіння, я співаю пісні, я радію, ну слава Богу, а нащо буду хрещення приймати? Ну і з тою думкою, так десь два роки жила, ми поїхали в Вінницю в табір. Ой, поїхали ми в Вінницю в табір теж для християнський. Ви знаєте, обід, ми молимося, і тут чоловік падає і вмирає. Люди добрі. Ну, я думаю, а мені ж лікарі кажуть, що я в будь-який час можу померти. Думаю, а що ж буде, де я піду? <laughs> А що я скажу Богу? Буду йому пояснювати щось, та він мене слухати не буде. У мене аж тиск піднявся, я аж захворіла, <laughs> ледве мене довезли додому. То Свята знає, свідок, як мене везли. Я казала, вже лишіть мене там в фосі, бо я не можу доїхати. Так мені було погано. Але цей, але прийшов Степан на візку, приїхав, я лежу така, він каже, що з тобою? Каже, Стьопа, я приїжджаю, я беру хрещення. Як я це вголос сказала, і так мені почало лихо бути. Так, знаєте, ну, не хотіли мене відпускати, <laughs> ті нечисті сили. Але я тоді, як приїхала додому, ми приїхали чи в середу, чи в четвер, я кажу, все, в неділю я беру хрещення. У нас хрещення, як дзвонить Ігор Білорус, каже, та ти знаєш, то я нічого не чую, я знаю, що мені треба взяти хрещення, бо я можу померти, і що тоді буде? То мені вже тоді буде не страшно помирати. І коли ми цей, перед хрещенням, в мене було дві скорі, швидкі, каже, перед інфарктний стан мене дусило, мені щось робилося, якісь тиски. А я тільки молилася, Ісусе, я твоя, я туди не поїду, я там вже була, мені сказали, що я там помру, не віддавай мене. І ви знаєте, я так помаленьку відмовилася, кажу, то пиши відмову, діти там щось підписали, і я кажу, все, зранку приїхав за мною брат, забрав мене на озеро. Ви знаєте, я коли прийняла то хрещення, мене таке полегшення, кров ще з носа пішла, правда, пам'ятаю, так мені пішла кров, і все, ніякого інфаркту, нічого, абсолютно, знаєте, як рукою зняла. <laughs> Слава Богу, такий наш Бог. От, і я тоді укріпилася в вірі, розуміла, коли твердо надієшся на Господа, коли твердо йому довіряєш, ну, то Господь з тобою. Каже, майте віру, як зерно. Це не в кількості віри нашої. Майте віру, просто її майте віру. І віра – це є наше реальне життя, і як ми віримо, так ми і живемо. І після того Степан каже, я буду молитися за твоє зцілення. Ну, я ще, якщо чесно, я не розуміла, що таке зцілення. Ну, кажу, молися, молися, він молиться, <laughs> я собі співаю, їздимо все. І перед Паскою сталося чудо. Світло до мене в вікно, і в мене нога почала рухатися. Ну, ну так, я говорила по телефоні теж з сестричкою з Житомира, кажу, світло до мене летить якесь. А вона каже, то комета, а в мене такий спокій, таке блаженство. Кажу, чого комета до мене полетить, що там за комета буде до мене летіти?
Ну, і знаєте, я то чітко світло бачила, воно до вікна, в мене не було ні фіранок, я не хотіла нічого на вікні мати. І тоді то ніч була, і воно вернулося назад. Я так ще прослідкувала, куди воно там десь на небі сховалося. Я кричу до своєї невістки, давай мені ходулю, бо я буду вставати. Вона кричить, не знає, де та ходуля летить, не знає, бо я як ще кричу, то вже якийсь приступ. Вона летить, не знає, що робиться зі мною. Вона з переляку шукає, знайшла десь ту ходулю, я стала на ногу, ліву, на ліву ногу стала і стою. Починаю сюди дзвонити. Я стою, ніхто нічого не розуміє, <laughs> що я говорю. А до Степана подзвонила, до цього кажу, Степан, я стою, він каже, ну слава Богу, він зразу зрозумів, про що йде. Я кажу, слава Богу. І це його теж підкріпило в вірі, що він, ну, молитва, зцілення, це все реальні речі. І я так на тій ходулі стою, ну, думаю, ну що, ще щось зробити, кажу, Боже, <laughs> або йдемо далі, або будемо стояти. Ну, коли я піднялася, так якось, у мене грижі хребтові, три грижі хребтові, тридцять років візка, то ну, це вже діагноз такий був конкретний, атрофія м'язів, все було. Але до мене, якщо мене Бог підняв, я стояти вже тут не буду, <laughs> треба йти далі. Я кажу, Боже, помагай, кажи. Ну, він мене міг підняти і зцілити, і зразу побігти. Але, бачите, я пройшла такий шлях реабілітації. Я мусила перетерпіти ту біль, відчути, як воно болить, де воно тягнеться. Бо потім я вже я зрозуміла, для чого, щоб от з такими, як наша Свята, друга, <laughs> займатися, і їм щось можна порадити і допомогти. Дав мені Бог таке служіння. Довший час ми до, до ковіду ми займалися таборами, їздили по всій Україні. І такий ще випадок був, коли я в Ковель приїхала, привезла людей в табір. Цей волонтер, що мене возив на візку, каже, іди, і дивлюсь, ну, чого та жінка йде? <laughs> Вона має на візку їхати. Я кажу, мене Бог зцілив. То для них теж був шок, бо вони не бачили на візку і це. Ну і тяжко було, нелегко. Але, знаєте, все зусиллями береться. Зусиллями Царство Боже, зусиллями все. І якщо ти в Бога так твердо стоїш і віриш, знаєш, що так буде, воно так буде. Воно точно так буде, і то я вам точно запевняю, що Бог настільки сильний наш, Бог настільки реальний, що Бог настільки нас любить, що Він нікого нас не лишить, нікого. Він нам тільки дає силу, дає нам поради, дає нам, знаєте, почути голос Бога, це, ну, це треба в тишині. Це, коли я щось питаюся Бога, я просто заспокоюся, нічого не хочу слухати, кажу, Боже, відповіж мені на питання. І я собі так слухаю, прислухаюся, і те, або місце з писання, або мені хтось позвонить, або я, якась думка прийде, або, от, наприклад, останній раз в Польщі, коли я була, бо я була рік і два місяці в Польщі, то я зрання стала, молюся і чую голос, їдь додому. Я ж спитала на голос, чого їхати додому? Чого їхати? Бо Свята молиться, щоб я приїхала. І каже, їдь додому.
І ще й палець в мене був цей, так само проблема, то вже як результат, але Бог вже зцілив той палець, вже він рухається, слава Богу. Нитку мені залишили. Ну тепер я ж приїхала. Ну скільки я приїхала? Місяць часу тому. Місяць часу тому, ну. Я мала бути до березня, але бачите, як. А, розсіяний склероз. Ну, це сказав лікар, що, що хоче до мене. Я ж не можу. Розсіяний склероз. Всі молилися, та. Ні, я... Та. От, і таке, знаєте, ем, життя з Богом – це є прекрасно. Це є прекрасно, бо тому що ти маєш надію, ти маєш віру, ти впевнена на завтрашньому дні. І ви знаєте, що б тут не відбувалося? Ковіди, війни. Може, воно так і має бути, може, то вже Христос нас на порозі, ми не знаємо <laughs> дня. Але ми в безпрограшному варіанті, тому що лишить нас тут Господь, ну, слава Богу, а забере до себе, то ще краще буде. Так що ми радіємо, надіємося, і я вам всім бажаю віри. Віри в Христа, віри в нашого Бога, віри в нашого Ісуса. І, знаєте, благословіння проходить через прославлення Господа. Це дуже, це дуже, ну я теж в тому же переконана, коли ти славиш Господа, тобі не треба багато з ним говорити. Маєш благословіння, маєш допомогу, навіть не знаю звідки. Я, ну, я своє життя починала не то, що з нуля, а з мінуса після того, як я піднялася. Бо Господь мені дав і пекарню, я з випічкою займалася, і невісток навчилася, такий бізнес у нас був до війни. Ох, дав мені ті вміння реабілітації, ніколи не думала, що я буду з людьми. Ой, це було не моє ніколи. <laughs> Бог сказав, іди і роби. Ну, і оказується, що моє, моє. Я не знаю, вони мене терплять, бо я їх і сварю трохи. <laughs> Але, ну, людина повинна не нападати ніколи духом. Дух має бути сильний. І ми, знаєте, Дух Божий, якщо в нас, то він є сила в нас. Цей Дух Святий, він нас і підкріпляє, і наставляє, і навчає, і докоряє, і деколи і шльопає, як ми є винуваті. Але це все для нашого блага. Так що будьте благословенні, довіряйте Господу, і хай все буде добре.